Шановні чернігівці, шановні журналісти, хочу звернутися до вас. Ви знаєте, це, мабуть, вершина того цинізму, який різні були вибори, були, мабуть, завжди фейки, чорний піар. Це стосувалося конкретних осіб, але ви знаєте, щоб в спекуляції втягувалися і обманювали тих людей, які фактично створили це місто, відбудували його з руїн, яким держава поклала надто низеньку пенсію за всі їх трудові стажі понад 45-50 років. Це зверх цинізму просто. Тільки за вчорашній день на нашу лінію, лінію мера, звернулося більше 4 тисяч громадян, які отримали відповідні листи. Це ж треба витратити час пофамільно, через пошту, використовуючи базу пенсійного законодавства. Це ті люди, яким поштарі приносять відповідну пенсію і з сумом вимушені принести ці листи.
Також як правник-цивіліст я можу сказати, що оця нікчемність не породжує взагалі жодних юридичних наслідків для людей. Я звертаюсь до кожного мешканця Чернігова, який вважає себе патріотом нашого міста, передати, розповідати про те, щоб люди не переживали з приводу цих папірців. Цілком я повністю погоджуюсь з Олександром Володимировичем, що якщо літня людина, перехвилюючись, постраждає, ми не маємо морального права залишати це просто так та бути спостерігачами зовні, а маємо довести всю цю абсурдність, що понесла ганебні наслідки за собою.
Хочу звернутися до чернігівців. Дорогі мої мешканці, старші, молодші, з тими, хто народився, виріс у Чернігові, хто тут приїхав і живе і свою працю розум покладає на його розвиток. Повірте, ми пройдуть вибори і цю піну змиє. Змиє піну тих, хто намагається замовляти ці, тих, хто приїхав і допомагає робити. Чи зливовою каналізацією, чи в буквальному змісті, який ми побудували, її, змиє їх дух. І залишиться наш чистий, прозорий дух розвитку нашого древнього міста. І ми обов'язково кожного з вас захистимо. Ми брали на себе такі зобов'язання, ми послідовні в цьому. І я думаю, що громада обов'язково об'єднається проти підкупу, проти насильства, проти обману, тому що в цій громаді, в цьому місті все ж таки зверху це порядність, чесність, праця, труд і повага. Дякую.